Доброго дня, житомиряни і жителі Житомирської області. У зв'язку з погіршенням ситуації в енергетичному балансі України вважаю за необхідне донести інформацію, яка б, можливо, допомогла або дозволить правильно підготуватися до можливих відключень електричної енергії. Найперше хочу сказати, що при військовій обласній адміністрації створено енергетичний штаб, який системно координує дії на всіх державних рівнях і для найшвидшого усунення порушень, які будуть виникати або якщо буде таке місце. Звісно, у випадку атаки на нашу енергетичну систему можуть ставатися аварійні відключення. Аварійні відключення – це ті відключення, які є раптові, які викликані діями ворога і які, на жаль, неможливо передбачити. Тому ми не можемо завчасно попередити вас про дані відключення. Так, за ці роки ми суттєво захистили наші об'єкти, але ворог теж модернізувався і наростив свій руйнівний потенціал, на жаль. У той час звучать багато питань і нарікань, чому, наприклад, в нашій області не було прильотів, так як називають, а електрична енергія зникає або є її обмеження. Тож хочу пояснити, що ми знаходимося в єдиній загальній енергетичній системі України. Тому навіть якщо наші сили ППО в нашій області збили всі цілі, це не факт, що десь не було влучання і це не привело до відключення декількох областей. Час ліквідації аварії є орієнтовним і неможливо сказати при аварійних відключеннях, коли воно буде точно. У випадку тривалих аварійних відключень необхідно використовувати пункти незламності. Відключення за графіком – це вже контрольований нами процес. Це дещо інше, чим аварійні. Коли знищуються джерела виробництва електричної енергії в нашій країні, тому природньо виникає дефіцит. І тоді постає завдання розділити наявну електричну енергію справедливо для кожного споживача. Однозначно, критична інфраструктура буде заживлена в першу чергу. Для цього прошу слідкувати, коли буде офіційно оголошення введення таких графіків, і в першу чергу можна цю інформацію брати на нашому сайті. Ви зможете ознайомитись також із засобів масової інформації. Також я наполегливо рекомендую завантажити собі в мобільні телефони додаток «Світлочек». Цей додаток є єдиний і офіційний, який безпосередньо прив'язаний до нашого диспетчерського пункту АТ «Житомиробленерго». І тільки там буде сама достовірна інформація. Всі інші додатки є неофіційні і не зовсім правдиві.
Отже, як резюме по цьому питанню. При аварійних відключеннях неможливо завчасно попередити і сказати точний час ліквідації аварії. При введенні планових відключень через дефіцит електроенергії все контрольовано і за графіком. Але треба сказати, якщо діють графіки планових відключень і все ж таки стається аварія, чи то через дії ворога, чи то погодні умови, тоді дія графіків скасовується. В зв'язку з тим, що достатньо довгий період наша енергетична система працювала стабільно, це дещо віднесло на другий план готовність до можливих блекаутів. Тому хочу закликати всіх: перевірте свої джерела живлення, особливо це стосується об'єктів критичної інфраструктури. Ми зробили аналіз, і з 389 генераторів, які повинні були бути на критичній інфраструктурі, із них готові тільки 305. 54 взагалі не працюють, 29 відсутній запас палива. Це ще раз говорить про те, що ми повинні вже негайно вжити всіх заходів, що в випадку, якщо станеться якесь відключення, ми повинні бути до цього готовими. Також хочу відмітити, що зараз є досить популярними використання домашніх зарядних станцій. Так, вони на перший час ефективні. Але враховуючи їх велику вартість, наші люди починають використовувати саморобні станції, тобто використовують акумулятори з інвертором, який фактично є аналогом зарядної станції, але набагато дешевший і не менш ефективний. Але в цьому випадку я би закликав використовувати безпечні гелеві акумулятори або сухі акумулятори, оскільки свинцеві чи кислотні можуть нести велику загрозу, як пожежа, так і враження електричним струмом. Тому будьте дуже обережні, коли використовуєте дані саморобні зарядні станції. Крім того, хочу зауважити, що ця система була ефективна, інвертор повинен бути з правильною синусоїдою. Інакше котли і підкачуючі насоси від вашого акумулятора працювати не будуть, і це будуть зайві втрачені кошти. Це саме стосується і генераторів. Для роботи систем управління в котлах і подачі води повинні використовуватися виключно інверторні генератори. Також хочу сказати, що не намагайтеся освітлювати весь будинок і зразу. В разі блекаутів вибирайте тільки найнеобхідніші комфортні для вас місця і заживлюйте в першу чергу їх. Однозначно, не підключайте до своїх станцій бойлери, електрокотли, тому що за лічені хвилини вони фактично розрядять будь-яку енергетичну систему. Також велика небезпека є одночасності включення пристроїв після тривалого відключення. Всі багатоповерхові будинки розраховані з пониженим коефіцієнтом одночасності. Під це вибирався сам трансформатор. І якщо при подачі електроенергії, наприклад, одночасно в багатоповерхівці почнуть включатися всі бойлери, холодильники, інша велика потужна техніка, це приведе до перевантаження трансформатора і він згорить. І якщо не спрацює захист трансформатора, заміна його буде не на години, а на дні. Тому прошу, прошу дуже обережно вмикати прилади після подачі електричної енергії.
Однозначно, ще раз повторю, не включайте потужні пристрої хоча б 30 хвилин після того, як електрична енергія була подана. В будь-якому випадку ми, енергетики, будемо прикладати всі можливі зусилля для стабільної подачі електроенергії і щоб всі наслідки були усунуті вчасно. Але ми просимо і вас допомогти нам в цьому. Тоді точно все буде добре і у ворога не буде жодного шансу нас занурити в пітьму. Я вам дуже дякую і дуже сподіваюся на допомогу. Ваш Житомиробленерго.